Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні я із підписником вирушаємо на автоплощадочки, щоб оглянути та підібрати для його автомобіль. Звісно, сьогодні я маю можливість зробити відео на автоплощадочках і показати вам, які там автомобілі продаються. Буду показувати більшість автомобілів, про які ви найчастіше мене запитуєте, а саме це німецький автопром, французький та японський. Постараюся показати якнайбільше цікавих варіантів. І, звісно, побачимо, які там ціни є на автомобілі. Друзі, буду я вирушати, ви не забудьте натиснути лайк цьому відео. Звісно, друзі, не жалійте лайків. Чим буде більше лайків, я буду бачити, що такі відео вам подобаються, я буду більше робити таких відео. Звісно, друзі, підписуємось на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео, та залишаємо свій коментар. Всім приємного перегляду, а я погнав. Так, друзі, ми вже на площадочці, на першій в місто Кутно, на Дудки одинадцять. Автомобілів тут є дуже багато, звісно, дощ іде. Сьогодні нам допоможе парасолька, тому що дуже-дуже сильний дощ розійшовся. Звісно, погода не для автопідбору. Буду показувати вам швидше і якомога більше різних автомобілів. Hyundai ай тридцять в універсалі дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість бензин. Ціна автомобіля двадцять три тисячі дев'ятсот злотих. Пробіг сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Шкіряні сидіння, механіка шестиступенева. На гарних легкосплавних дисках, літня гума. На перший погляд в гарному стані. Лінзована оптика, туманочки. Ford Mondeo в універсалі два і нуль бензиновий, дві тисячі дев'ятий рік, ціна двадцять три тисячі дев'ятсот злотих, пробігу двісті сорок одна тисяча кілометрів, механіка п'ятиступенева, на легкосплавних дисках, оптика звичайна галогенна, туманочки, передній задній парктронік. бі ем ве серія три, триста двадцята, в седані, два і нуль дизель, дві тисячі восьмий рік. Пробігу двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів, ціна двадцять три тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. бі ем ве триста двадцять в універсалі, автомобіль із Німеччини, дві тисячі восьмий рік, пробігу двісті сімдесят п'ять тисяч кілометрів, два і нуль дизель, ціна двадцять три тисячі дев'ятсот злотих. Коробка автоматична.
Audi а чотири в бе п'ять кузові, універсал дві тисячі першого року, пробіг триста одна тисяча кілометрів, один і шість бензин, ціна вісім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Друзі, вибачайте, дуже погана погода, дощ іде, тому все погано видно. Так, друзі, тут площадочка дуже велика, дуже багато різних автомобілів є. Тут є такі автомобілі, які стоять роками і не продаються. Я буду старатися показувати більш-менш свіжі варіанти. Тому що я частенько буваю на цій площадочці. Зараз вам швиденько пройдуся по цій площадочці, покажу, які взагалі тут є автомобілі, щоб ви собі розуміли. І будемо щось дивитися. Honda сі ар ві, дві тисячі тринадцятий рік, два і два дизель, чотири на чотири. Пробіг автомобіля двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, ціна п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна. Просили показувати більше кашкаїв. Ось знайшов Nissan Qashqai. Погано опис видно. один і п'ять ді сі ай, дві тисячі сьомий рік. Пробігу пише сто шістдесят тисяч кілометрів. Ціна двадцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Volvo ві п'ятдесят із Німеччини. дві тисячі десятий рік, двісті сорок шість тисяч пробігу, два і чотири дизель. Ціна двадцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. На автоматичній коробці. Легкосплавні диски, оптика Xenon, Renault Grand Scenic дві тисячі десятого року, один і дев'ять дизель. Пробігу двісті одна тисяча кілометрів, ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Volvo ікс сі шістдесят дві тисячі дванадцятого року випуску. Пробіг двісті сімдесят вісім тисяч кілометрів, два літра дизель, ціна автомобіля п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих.
Renault Laguna в універсалі на польських номерах, два і нуль турбовано бензин, дві тисячі восьмий рік, на автоматичній коробці, двісті двадцять шість тисяч пробігу, ціна такого автомобіля двадцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Mercedes-Benz С-класа в седані на польській реєстрації, ціна двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих, дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, пробігу двісті вісімдесят дві тисячі кілометрів. Нічого не видно, дуже погано. Коробка механічна. Volkswagen Т чотири, грузопасажир п'ятимісцевий, двохтисячного року, один і дев'ять дизель, пробігу двісті сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Ціна п'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Звісно, механіка. Opel Astra H в універсалі дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, пробігу сто сорок сім тисяч, ціна п'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна, п'ятиступенева. Шкода Superb в універсалі із двигуном один і шість дизель, дві тисячі п'ятнадцятий рік на польській реєстрації. Пробігу пише двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів, ціна сорок дві тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Mazda шестерка в універсалі дві тисячі дванадцятого року випуску на польській реєстрації. Пробігу двісті чотирнадцять тисяч кілометрів, два і нуль бензин, ціна сорок дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. До речі, друзі, продовжуйте писати в коментарях, які автомобілі ви шукаєте, якими автомобілями ви цікавитесь, щоб я наступний раз знав, на які автомобілі більше звертати увагу. Ну і все ж таки не забудьте натиснути лайк цьому відео. Volkswagen Passat бе сім в універсалі, два і нуль дизель, дві тисячі дванадцятий рік випуску, пробігу двісті вісімдесят вісім тисяч кілометрів, ціна тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих на механіці.
Opel Insignia в універсалі дві тисячі чотирнадцятого року випуску, два і нуль дизель. Пробіг не вказаний, ціна такого автомобіля тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Volkswagen Jetta дві тисячі одинадцятого року випуску. Пробігу сто шістдесят вісім тисяч кілометрів, один і шість дизель. Ціна тридцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Volkswagen Golf четвертого покоління, п'ятидверний хетчбек. один і шість бензиновий, дві тисячі третій рік, пробігу двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів, ціна дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Peugeot п'ять тисяч вісім прибув із Німеччини дві тисячі десятого року, семимісний, один і шість ейч ді ай, пробігу двісті сорок дві тисячі кілометрів, ціна двадцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Volvo ві сорок, автомобіль є зареєстрований в Польщі, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, двісті двадцять сім тисяч пробігу, два літра дизель, ціна сорок п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Світленький салон, механіка шестиступенева. Ford Focus в універсалі чорного кольору, один і шість дизель, дві тисячі тринадцятий рік, пробігу двісті сорок сім тисяч, ціна двадцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Шкіряні сидіння, механіка шестиступенева. Передні, задні парктроніки присутні, фаркоп. Peugeot триста вісім ес ві дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, двісті шість тисяч пробігу, два літра дизель, ціна сорок сім тисяч дев'ятсот злотих. Коробка автоматична, шкіряні сидіння чорного кольору на гарних легкосплавних дисках. Nissan Qashqai плюс два дві тисячі десятого року випуску, два нуль бензиновий. Пробіг двісті тридцять вісім тисяч кілометрів, ціна тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева, панорама присутня. Також в автомобілі ксенон присутній.
І легкосплавні диски. Peugeot п'ятсот вісім S V, один і шість дизель, дві тисячі дванадцятий рік. Пробіг не вказаний, ціна двадцять вісім тисяч дев'ятсот злотих. Коробка автоматична. Нічого не видно. Погода, звісно, сьогодні жахлива. Так, друзі, будемо помалу завершувати огляд, тому що погода стає все гірша. Іде дощ, мокрий сніг, вітер починається дуже сильний. Зараз вам покажу ще декілька гарних варіантів, якщо знайду. І будемо прощатися. Audi а чотири в бе сім кузові, Універсал, один і дев'ять дизель, дві тисячі шостий рік, двісті тридцять шість тисяч пробігу, ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Ford C-Max із Німеччини, двісті тридцять шість тисяч пробігу, дві тисячі десятий рік, один і шість, вид палива не вказаний. Ціна п'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Так, друзі, це дизель. один і шість дизель. Opel Zafira дві тисячі дванадцятого року випуску із двигуном два літра дизель, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Ціна на такий автомобіль тридцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Коробка автоматична. Renault Scenic дві тисячі сьомого року, один і шість бензин. Ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Пробіг двісті двадцять п'ять тисяч, там затерто, трошки погано видно. Механіка п'ятиступенева. Opel Zafira один і шість бензин, дві тисячі одинадцятий рік випуску. Пробігу сто сорок дві тисячі кілометрів, пише, що сервісована. Ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятий рік випуску, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу. Ціна тридцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева.
Volkswagen Tiguan два нуль дизель, дві тисячі одинадцятий рік, двісті дванадцять тисяч пробігу, ціна сорок шість тисяч дев'ятсот злотих. Світленький шкіряний салон і механіка шестиступенева. Ford Kuga. Автомобіль є зареєстрований в Польщі, ціна п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих, два нуль дизель, дві тисячі тринадцятий рік випуску. Пробіг не вказаний. Комбіновані сидіння, шкіра плюс тканина, механіка шестиступенева. Ford S-Max два нуль дизель, дві тисячі десятий рік випуску. двісті сімдесят п'ять тисяч кілометрів, ціна двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Mazda шістерка, дві тисячі восьмий рік випуску, пробігу двісті шістдесят дві тисячі кілометрів, два нуль дизель, ціна двадцять тисяч дев'ятсот злотих. Шкіряні сидіння, механіка шестиступенева. Opel Astra J в універсалі, один і сім дизель, дві тисячі одинадцятий рік випуску. Пробіг не вказаний, ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Citroen Berlingo дві тисячі десятого року випуску із пробігом двісті тридцять три тисячі кілометрів. Двигун один і шість бензиновий, ціна двадцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Peugeot Partner дві тисячі дев'ятого року випуску, двигун один і шість ейч ді ай. П'ятимісцевий, пробігу двісті тридцять тисяч кілометрів, ціна двадцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Ford Kuga дві тисячі тринадцятого року випуску із двигуном два нуль дизель. Пробігу двісті тисяч кілометрів, ціна п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева.
Kia Sportage дві тисячі тринадцятого року випуску із двигуном один і сім дизель. Пробіг не вказано, ціна сорок дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Шкіряні сидіння, сидіння, механіка шестиступенева. Opel Insignia дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Двигун два нуль дизель, пробігу сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів, ціна тридцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Ford Focus в універсалі дві тисячі одинадцятого року випуску. Пробігу двісті чотирнадцять тисяч кілометрів, один і шість дизель. Ціна шістнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Так, друзі, ось побачили ми, які автомобілі продаються на цій площадочці. Сподобалось відео, натисніть лайк, пишіть будь-який коментар і не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Всім миру, добра та здоров'я. До побачення.